Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку, всім всього найкращого. Як завжди, дякую за коментарі, за вподобайки, за активчик на каналі. Ви найкращі люди, друзі. Так, а у нас буде контент. Контент у нас буде ось по чому. Залетіла мені отака от пропозиція, HACKED. Всім нам знайомі. <clears throat> Спочатку думав контейнер купити дев'ятку. Там зелений. Потім подумав, ну випаде мені там ВЗ і все таке. Думаю, ну на що воно мені ото треба? Давайте краще. Так, що будемо купляти? Давайте купимо перший за 7500. Побачимо, що випаде. А там вже як буде. Пішли, друзі, у сховище. Так. Ну що, ось наш HACKED. Полетіли. Що ти нам дасиш? Три чорні скриньки бачу, відпад. Ну, таке не густо сюди впав контейнер з атрибутом гаража, контейнер з обвісом. Ну, побачимо, друзі, давайте побачимо, що воно нам принесе. Давайте зразу цю відкриємо. Угу, машинка нам, машина, авто. На що воно нам треба? Оце ось взагалі упало я. О, ну це прикольний. Це так собі. І крила ночі теж підуть. Ну, непогані обвіси, добре. Відкриваємо, друзі, збери їх усі. Такий собі HACKED ще навіть і 100 золота не оправдав. Ні. Що взагалі, друзі? Давайте чорну погану компанію, вона завжди мене нормально мені підсипала. І тут провідник душ. Та що ж мені одні душі будуть падати? Мені золото потрібно. Що ж мені? Відкриваємо мега-контейнер. Давай, друзі, треба танчик. Треба відновляти свою колекцію. Бо дуже багато танків продано. Ух ти, а що ж ти так аж підлагнув? 350 золота. Ну таке собі. Давайте відкриваємо, друзі, чорну скриньку.
400 золота далі не пропускає. 300 золота і що? І 300 золота. Да, не густо ми, друзі, відбили, не густо. Взагалі мало. Та ти що, оце відпад. Да, оце да. Просто взагалі, друзі, нічого майже не відбили. Скільки тут? 600, 1100, 1450 і 1000, 1700 золота всього-навсього відбили від 7,5. Добре, друзі, купую ще два. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобаєчку. Це все, що від вас прошу, друзі. Так. Може, зразу три взяти. Та не париться. Давайте, друзі, зразу три купую. Це заслуговує, друзі, на вподобайку і на підписочку. Витрачаю своє золото. Так, поїхали, друзі. Все для контенту, все для вас, друзі. Думаю, на вподобайку не важко поставити і підписатися на канал, ще попереду будуть відосики. Ну що, давайте, друзі, я надіюсь, ми хоч один танчик залутаємо. Дуже би хотілося. О, що тут у нас? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, непогані контейнери, але тут пісочка. Ну, давай будемо пробувати, друзі. Ну а що? Пісочка у нас. Що вона нам дає? Давай її проскіпаємо, друзі, бо з неї немає толку. Що ж ми її будемо дивитися? Давай, містик. Я давно, друзі, вже не бачив містичних сертифікатів. От прям давно. Ясно. Походу, все золото, що нам давали, все вони позабрали назад, ще й моє забрали зверху. Гляньте, мені сьогодні падає провідник душ. Я не спорю, це класний, просто класний обвіс. Охоронець неба. Дуже шикарні обвіси падають. Но мені потрібно золото. Розробники, золото мені потрібно і танки. А це, мабуть, танчик. Ні.
Ну, таке собі, друзі, таке собі. Щось мене не дуже це все радує. Давайте відкриваємо чорну скриньку. І чорні скриньки не пропускають, взагалі тупо. Відкриваємо мегаконтейнер. Що нам принесе мегаконтейнер? Багато нагород, 350 золота, ну, нічого цікавого. Добре, відкриваємо сюрприз. Яка у нас тут тачанка спряталася? Ну, може, це буде СПХ, ту, що я чекаю вже. Так довго, так, і компенсація 1000 золота. Ну давай, я ж на тебе чекаю вже давно, вже хочу тебе давно виловити і ніяк не можу тебе ніде спіймати. Ні, друзі. Це навіть не СПХ. Хотілося б, друзі, СПшечку. Ну давай відпад, надіюсь, що не такий же ж буде, як оце 3, 4. О, длинний ланцюжок і 750 золота, 7 днів премо. О, ну таке собі. Відкриваємо, друзі, містик першого рівня. Що він нам приносить? Один бустер. Відкриваємо, друзі, далі HACKED. Поїхали. Ну, можливо, грандіозний у нас буде контейнер. Хоча шанси. О, розкішний сюрприз і відпадик. Ну це вже, друзі, краще. Якщо буде файний, то буде взагалі круто. Почнемо, друзі, з бери їх усі. Поїхали. Так, нічого він не приносить нам цей збери їх усі. Давайте містика. Містик, може, ти хочеш дати містичний сертифікат? Я вже їх давно не бачив, я ж кажу. До речі, друзі, якщо ви відкривали, пишіть, що вам випадало, буде цікаво. Може, ви хоча купилися. Ну, дивіться, взагалі тупо в такому мінусі. 250 золота. Ну це мало. 250 золота. Мінімалка, друзі. Тупо мінімалка. Відкриваємо, друзі, відпад. Ну, здивуй. Та це взагалі, мабуть, три нагороди. Ні. 750 золота. Ну, хоч так, і 7 днів према. Ну що тут танчиків взагалі немає, чи що? Чорна скринька. Пропусти хоч далі, хоч сертифікат би збирався. 300 золота. Не пропускає, друзі, ні далі. Нікуди тупо. 400 золота, ну хоч максималка. 400 золота. Тупо в такому мінусякі. Відкриваємо, друзі, розкішний сюрприз. Що ти нам?
Та ну ти що, ну це, друзі, треш. Ну хоч би дав би десяточку там, п'ятірку відбили б. Ну це взагалі. Так, 750 золота. Давай краще, я не знаю вже, чи танк. 750 золота, да, друзі. Попадос. Попадос просто, друзі. Взагалі такий. Давайте кастамуху відкриємо три штучки. Щоб збити цей. Так, цю невдачу. Давайте, поїхали, відкриваємо. Останній HACKED. Що ти нам принесеш, останній HACKED? Таке собі, не дуже. Ну, побачимо, друзі, ну що. Тупо захавала все золото. Двадцятку з'їла, друзі. 23 тисячі з'їла. За 4 хакеда. За 4 хакеда ми навіть, я не знаю, ще нічого не відбили, жодного танку. Це просто. Давайте відкриємо танк 9 рівня. Ось вам випадкова дев'ятка. Яка нічого тупо не дає. Вона тупо ніяка. От така от, друзі, з каміна. Відкриваємо, збери їх усі. Та ти що, ти вирішив мені танчик дати? Збери їх усі, блоха випала. Кусь-кусь. Я її називаю кусь-кусь, друзі. Так, компенсація, лям. Срібла мені, друзі, тупо срібла насипали і все. І на цьому гайки. Ну, нічого не поробиш, ну що я зроблю. Французький контейнер. Теж мимо. Так, ну що? Що будемо, друзі, відкривати? Давайте мега. Мега контейнер. Що ти нам дасиш? 3000 золота. 3000 золота нормально. 3000 золота це добре, друзі. Дало нам 3000 золота. 4 у нас є чорні скриньки. Давайте погану кампанію. Падає тут до 10 тисяч золота. Ну, не цього разу. Так, 4 нагороди. Півторушечка. Півторушечка нормально. І останній кантосик. Коли, друзі, падає 4 нагороди, тоді добре. Ну що, відпад? Здивуй нас всіх. От просто здивуй.
Та ти шо? Ну, друзі, не даремно. Хоч оці HACKED влупився в них, вмазався, ну не даремно, друзі. Десяточка, здивував. Відпад, лайкос. Це вподобайка, друзі. Лайкосик під відосик. Протисніть, будь ласочка. Дуже вам вдячний. Хух, ну хоч так, десяточка є. Так, повернувся один. Уже, друзі, не так все погано. Ну що, відкриваємо ще, друзі, чорні скриньки. 4 штучки. Можливо, хоч одна пропустить нас до третього рівня. Мені потрібен той сертифікат. Ну, тупо от не пропускає все, хоч трісне, бачите, ну просто не пропускає все. А ну, давай цю штуку відкриємо, переб'ємо. Морське чудище. Ну що? Давай, пропусти нас далі. До третього рівня. 300 золота. Все, друзі, остання скринька на сьогодні. 100 золота. Прекрасно. Просто прекрасно. Все. Того, друзі, ми втратили 15, 18, ну, 17 тисяч золота. Не так то й погано. Ну, десяточку ми залутали. Хоч десяточка, друзі, повернулася. Я хочу повернути всі танчики сюди. Так, що тут у нас? Та ну нічого, ми по бустам, друзі, відіб'ємо. Ще десятка тут є. Так що, друзі, не так все сумно. Нормально, друзі, нормально. Головне, я думав, взагалі вже все. Ну, була надія, була, друзі. І таки справдилась вона. Чи жалію? Ні, не жалію. То, друзі, протисніть, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підпискою на канал, друзі. Стараюсь, щоб все було у нас круто. Так що, друзі, всіх вас обійняв. Вам бажаю крутих, найкращих відкриттів. Отак скажу вам. Міцного здоров'я — це обов'язково. Божого благословіння. Всього вам найкращого. Мирного неба над головою. Всіх вас обійняв. З вами був Сталкер. До зустрічі, друзі.